Авіаційна атака на Херсон.
Для ліквідації наслідків задіяні всі відповідні служби.
Окупанти вдарили по середмістю кабами. Ухвалили земельні питання.
Всі ці проекти рішення сформувати в пакет і винести на голосування.
Миколаївська міськрада завершила травневу сесію. Відповідальне мисливство.
Наша область дійсно має показники, якими можна пишатися.
У Миколаєві відбулася нарада з розвитку мисливського господарства. Сьогодні четвер, 5 червня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Катерина Рупташ і одразу до новин. Учора, 4 червня, ворог атакував FPV-дронами акваторію та берегову зону міста Очаків, а також територію Галицинівської громади. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. А вже сьогодні, 5 червня, о 6:20 окупанти вдарили FPV-дроном по цивільному мікроавтобусу в селі Яселка Куцурубської громади, внаслідок чого поранено 70-річного чоловіка, якого у важкому стані госпіталізували до лікарні. Сьогодні зранку російська армія атакувала з авіації Херсон. У середмістя прилетіло 4 керовані авіабомби. Ще одна впала на тимчасово окупованому лівому березі. Повідомлялося про двох постраждалих чоловіків. Медики надавали їм необхідну допомогу. Докладніше про наслідки цієї атаки дивіться далі. Сьогодні зранку близько 6 години російські терористи вдарили по Херсону керованими авіабомбами. Одна з них впала на тимчасово окупованому лівому березі. Ще 4 атакували житлову забудову у середмісті. Про це повідомили у Херсонській МВА. Далі ворог продовжив обстрілювати місця авіаударів з артилерії і дронів.
Внаслідок обстрілів було пошкоджено три освітні заклади і медичний заклад. Також рятувальники деблокували двері одного з житлових будинків та вивільнили чотирьох людей з-під завалів. Наразі для ліквідації наслідків задіяні всі відповідні служби.
Серйозних руйнувань зазнала будівля Херсонської обласної ради, пошкоджено приміщення одного із відділів Херсонської міськради. Також зруйновано під'їзд багатоповерхівки, а у навколишніх будинках вибиті вікна і посічені фасади. Відомо про двох потерпілих чоловіків 74 та 68 років. Вони перебувають під наглядом лікарів. Далі послухаємо людей, які стали свідками атаки.
Я коли зайшла сюди після того вибуху, тут взагалі було таке. Ми були в коридорі. От дивіться, уламок застряг у коробці. Тут от вони як летіли, дивіться, бачите от, подивіться на ці фіранки. От.
Посмотрите, как вот летели осколки, вот видите, вот.
Тут одно.
Ось тут одне вікно, тут ще одне. Я його прикрила трохи.
Я його прикрила трошки. Ну, отут, бачите, воно.
Тут, бачите, воно сюди пішло. Ну, я у ванні сиділа.
Ну, я вон в ванной сиділа. Ну, це що хорошо, що
Це добре, що у телефоні попередили про ще одну загрозу, і я швидко побігла туди, там і сиділа. Тут два рази бахнуло сильно.
Два рази, ну тут два рази так бахнуло, що сильно.
В коридоре сидела. Сначала было два громко, я выскочила в коридор, а потом это сильно жахнуло, все затрусилося, и Ну, у нас вже отак от забито дерев'яшками з тої сторони, і їх вирвало, вони туди улетіли, куски часть сюди, часть туди.
В обласній військовій адміністрації повідомили, що на місцях ударів розгорнули оперативний штаб Херсонської ОВА, а також вирішувалися питання з розміщенням тих, хто втратив житло. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Служба безпеки затримала у Миколаєві ще одного ворожого поплічника, який зливав окупантам місця зосередження та маршрути руху сил оборони. Зрадником виявився 46-річний миколаївський різноробочий. Під час поїздок за межі міста він приховано фіксував локації підрозділів ЗСУ. При обшуку у затриманого вилучено мобільний телефон, який зловмисник використовував у протиправній діяльності.
Наразі слідчі СБУ повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України за можливості їх ідентифікації на місцевості. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Один ворожий «Іскандер» мінус, ще два пошкоджено. ЗСУ спільно з іншими складовими сил оборони завдали ракетного удару по трьом пусковим установкам оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер» в районі міста Клінци Брянської області. Ворожий підрозділ готував удар, ймовірно, по Києву, однак українські захисники випередили атаку. В результаті одна російська пускова установка здетонувала, ще дві, за попередніми оцінками, зазнали серйозних ушкоджень. Втрати ворога уточнюються. Працівники Державного бюро розслідувань викрили військовослужбовців військової частини на Миколаївщині. Вони вимагали від військових, які самовільно залишили частину, гроші в обмін на повернення на службу. За 3000 доларів бійцям пропонувалося повернення до служби та призначення на посаду, не пов'язану з залученням до бойових дій. Днями одного з фігурантів затримали під час одержання 40 тисяч гривень як частини оплати за послугу. Тепер йому світить до 10 років позбавлення волі. Наразі ДБР встановлює повне коло причетних до оборудки. Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті TRK MART ТВ. Сьогодні Королівство Данія відзначає День Конституції. З цієї нагоди Олександр Сєнкевич висловив щирі вітання друзям та надійним партнерам Миколаєва. За його словами, сьогоднішнє свято – це ще один привід сказати дякую данському народу за підтримку, яку миколаївці відчувають з перших днів Великої війни. Данія допомагає Миколаєву відновлювати зруйноване, розвивати молодіжні ініціативи, посилювати громаду, ділиться досвідом, вкладає ресурси, довіряє нам і вірить у нашу спроможність. Це справжнє партнерство і справжня дружба, і миколаївці дуже її цінують, наголосив миколаївський міський голова.
Миколаївська міська рада розглянула земельні питання, які не вдалося ухвалити на попередньому засіданні. Проєкти рішень були оприлюднені на сайті міськради та пройшли обговорення на профільній комісії, що дало можливість винести їх на голосування так званим пакетом. Таким чином було ухвалено 51 земельне питання. Далі про це детальніше моя колега Яна Циня.
3 червня відбулося чергове засідання Миколаївської міської ради. До нього долучилося 29 депутатів. Міський голова Олександр Сєнкевич нагадав, що на минулому засіданні від 29 травня не вдалося розглянути частину земельних питань.
Хочу нагадати, що в нас відбувалися великі, як то кажуть, дискусії. Як наслідок цього депутати почали відключатися, і в нас сесія перестала бути повноважною. На сьогодні в нас залишилось нерозглянутим 52 земельних питання. Всі вони погоджені земельною комісією. У мене є пропозиція. А всі ці питання можна було розглянути, подивитися, ще додатково за цей час якесь задати запитання колегам чи департаменту архітектури, чи
Цього разу Олександр Сєнкевич запропонував депутатам розглянути дані питання разом, одним пакетом.
всі ці проекти рішень, вони були погоджені земельною комісією, розглянуті, відвисіли вже більше 10 робочих днів. Всі могли ознайомитися і надати свої пропозиції. У вас є можливість зараз дати якісь окремі пропозиції щодо окремих проєктів рішень. Якщо ні, я пропоную всі ці проекти рішення сформувати в пакет і винести на голосування.
Депутат Євген Прудник запропонував виключити з переліку питання щодо сервітуту на пляжі Намиву. І при подальшому голосуванні цей проєкт не набрав достатньої кількості голосів. Тож на розгляд депутатів винесли 51 земельне питання, які міська рада успішно підтримала. Яна Циня, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Вознесенську поліцейські затримали хулігана, який вчинив наругу над могилами на міському цвинтарі. Повідомлення про злочин надійшло 2 червня. На місці було зафіксовано 14 понівечених пам'ятників і хрестів. Оперативники встановили причетного до злочину. Це 27-річний мешканець сусіднього селища. Молодик перебував у стані сп'яніння і у нього стався раптовий напад агресії, під час якого він пошкодив надгробки. Наразі йому загрожує до 3 років позбавлення волі. Сексуальне рабство за кордоном. На Одещині прикордонники спільно з міграційною поліцією викрили рекрутерку, яка обіцяла українкам вигідну роботу в готельному сервісі у Європейському Союзі. Однак завербованих покоївок насправді залучали до інтимних послуг. Зловмисниця підшуковувала жінок у вразливому становищі, обіцяла оформлення всіх документів, безкоштовний виїзд і високу зарплатню. За кожну працівницю отримувала відсоток від власників готелю. Її затримали під час спроби завербувати чергову жертву. Наразі панянці повідомлено про підозру.
Російський мазут знову на одеському узбережжі. Про це повідомляють працівники національного парку Тузлівські лимани. Нагадаємо, викиди нафтопродуктів почалися після аварії російських танкерів у Керченській протоці у грудні минулого року. Тепер у межах парку море знову викинуло мазут. Його оперативно зібрали. Він дуже м'який від високої температури на піску. Екологи кажуть, що основна частина мазуту, що міг допливти до північно-західного Причорномор'я з місця грудневої аварії, з потеплінням розчиняється і вмонтовується в харчові ланцюги морської екосистеми. Ймовірно, вплинув мазут і на рибу атерину, яка померла і також була викинута на берег. У Миколаєві обговорили перспективи розвитку мисливського господарства. Під головуванням очільника обласної ради Антона Табунщика представники виконавчих органів, правоохоронці та користувачі мисливських угідь провели нараду, де йшлося про виклики галузі, підсумки роботи та пріоритети на найближчі роки. Подробиці у сюжеті.
У Миколаєві відбулася виробнича нарада з користувачами мисливських угідь, яку організувало Південне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства. Захід провели на виконання рекомендацій Ради з біорізноманіття і природокористування при Миколаївській обласній раді. До обговорення долучились представники влади, профільних установ та правоохоронці.
Сьогоднішня нарада – це була демократична платформа, на якій спілкувалися суб'єкти господарювання і представники органів влади. У нас сьогодні, звичайно, приємно було бачити, що були практично всі дотичні сторони. Це була обласна військова адміністрація, Миколаївська обласна рада, районні військові адміністрації, представники відповідних контролюючих установ та органів.
Учасники обговорили перспективи мисливського господарства Миколаївщини на 2025-2027 роки. Також проаналізували статистику за останні 13 років, як змінювалося поголів'я мисливських тварин і підходи до ведення господарства.
На цій нараді ми хотіли побачити все-таки, який позитивний рух і динаміка в нас присутня в веденні мисливського господарства суб'єктами господарювання. Ми сьогодні побачили, що з 2012 року по 2025 наша область дійсно має показники, якими можна пишатися. На площу закріплених угідь ми входимо в трійку кращих областей всієї України за динамікою основних видів мисливських тварин.
Перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов наголосив на окремих аспектах мисливського сезону. А це і ефективне регулювання чисельності хижих тварин, і комплекс біотехнічних заходів, і боротьба з браконьєрством, і додержання правил безпеки.
Ми знову готуємося до нового сезону мисливського. Це значна організаційна робота. У нас пройшли попередні, ми були перші в країні, хто запускав під час війни сезон полювання. І важливий результат – це те, що обидва сезони ми пройшли без жертв, без втрат. І тому важливо, щоб цей сезон так само був належним чином організований, щоб Він пройшов на високому рівні і без жертв.
Участь у нараді взяв голова Всеукраїнської організації користувачів мисливських угідь Віктор Червоний. Він відзначив високий рівень організації мисливської галузі на Миколаївщині.
Дуже почесно для нас, що сьогодні з нами був голова Всеукраїнської організації користувачів мисливських угідь. Як ви бачили, він також відмітив те, що Миколаївщина дійсно крокує демократичними кроками, крокує вперед і має показники в нересурсній області.
Учасники заходу обговорили низку проблемних питань, зокрема, терміни відкриття мисливського сезону, порядок надання у користування мисливських угідь, процедуру погодження наказів про проведення полювання тощо.
Сьогодні, думаю, дуже вдалий день. Як ви бачили, було дуже багато людей, які, маю надію, отримали ту інформацію, і з цією інформацією вони підуть до себе в колективи, до своїх людей, пояснять і будемо рухатись далі.
Підбиваючи підсумок заходу, голова Миколаївської обласної ради Антон Табунщик наголосив, що сьогодні Миколаївщина займає лідируючі позиції за розвитком мисливського господарства та висловив сподівання, що об'єднані зусилля всіх суб'єктів організації цієї роботи дадуть ще кращі результати. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду п'ятниці 6 червня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність протягом дня, без опадів. Температура коливатиметься від 16 до 32 градусів тепла. Вітер переважно південний легкий. Середня вологість повітря складатиме 38%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всього регіону. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своєю думкою щодо необхідності та доцільності відкриття на Миколаївщині мисливського сезону. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.